Так, ну тема моєї доповіді – це зовнішнє незалежне оцінювання, сучасні виклади на прикладі історії. Е, ну, я одразу хотів би сказати, що е, ну, якщо говорити про зовнішнє незалежне оцінювання, то е, я почав аналізувати проблему зовнішнього незалежного оцінювання ще на початках її, тобто ну, двадцять років тому, скажімо так, десь приблизно так. І е, ну, у мене була там серія публікацій, яка стосувалася проблематики того, е, чи перевіряє ЗНО те, що треба перевіряти, чи е, наскільки ми, скажімо, ефективно добираємо контингент до вишів і так далі. Зараз я хотів би торкнутися іншої проблеми, але частково ми її вже піднімали на різноманітних конференціях. Я одразу хочу сказати, що я не є, скажімо так, прихильником скасування ЗНО чи прихильником його залишення. Я, ну, в своїх публікаціях обстоюю позицію рівного доступу до вищої освіти. Я в своїх публікаціях виступаю проти будь-яких корупційних дій, ну і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку одразу хочу означити свою позицію, що е, моє, моя доповідь, вона не про і контра, да? Вона про те, що можливо, треба переосмислювати наші практики, навіть якщо вони на даний час здаються нам цілком слушними, доречними і так далі. Ми проаналізували, ну, зокрема, ЗНО з історії за останні роки, десь шість років, і цей аналіз, він показав, що перед ЗНО, сучасним ЗНО, як процедурою стоять кілька викликів серйозних. Ну, по-перше, у нас є статистичні дані, і Центр оцінювання якості освіти, він завжди говорить так, що от у нас там понад сімдесят відсотків ті, хто вважають ЗНО прийнятною процедурою для того, щоб добирати студентів для е, вступу, що він забезпечує рівний доступ, що бореться з корупцією, подолає корупцію. Ну, і там, правда, якщо говорити про погодження з доступом, то там до понад сімдесят відсотків, а от подолання корупції лише п'ятдесят вісім відсотків. Але коли, ну, у нас була дискусія в дві тисячі дев'ятому році з польськими колегами в Запоріжжі, да, було засідання Україно-польської комісії, і, і мені один польський колега слушно зауважив, каже, ну так, а диявол він криється в деталях.
І от коли я почав аналізувати ці опитування соціологічні, то дійсно диявол криється в деталях. Виявляється, що безумовно погоджується з тим, що ЗНО забезпечує рівний доступ до вищої освіти, лише тридцять відсотків респондентів. А решта сімдесят відсотків вони мають певні зауваги. Тобто переважно погоджується сорок відсотків, не погоджується в тій чи іншій мірі тридцять відсотків. Тобто, е, безумовна підтримка ЗНО становить лише тридцять відсотків. Лише тридцять відсотків. А решта сімдесят відсотків вони мають певні зауваги. Ну, якщо сказати, перекласти це на доступну мову, то це звучить приблизно так. ЗНО краще, ніж те, що було е, під час вступу е, за приймальними комісіями вишів, так? Але це не зовсім те, що хотілося б бачити. Тобто перший виклик – у нас немає тієї безумовної підтримки ЗНО, про яку нам говорять. Виклик номер два. Кількість громадян, які вважають, що ЗНО стало запобіжником корупції, тобто не стало, да, не вважають ЗНО запобіжником корупції, воно зростає, і це дані Ірини Бекешкіної. І е, протягом останнього часу, е, воно, ну, от на останній момент, да, її досліджень, воно сягнуло третини опитаних. Тобто протягом останніх років постійно зростала кількість тих, хто не вважав ЗНО запобіжником корупції. І на сьогодні цей е, показник становить третину опитаних. Е, ну, що тут треба сказати? Якщо розглядати ЗНО і приймальні комісії вишів, то звісно, що ЗНО здолала ту масову побутову корупцію, яка була е, в цих приймальних комісіях. Да? Тобто вона була просто шаленою. Але якщо говорити про е, сучасний стан речей, да, то от ми, наші дослідження свідчать, що шкільна освіта не здатна забезпечити вам стовідсотковий успіх на зовнішньому незалежному оцінюванні. Ми проаналізували дві теми, і там з'ясувалося, що від третини до половини завдань ви не спроможні будете виконати, якщо ви не здобули додаткової освіти. Ну тоді що виходить? Без додаткової освіти ви не можете бути успішним на ЗНО. Якщо ви не можете бути успішним на ЗНО, то відповідно тут у нас з'являється без додаткової освіти і нерівність, да? Тобто все залежить від ваших матеріальних статків і можливості забезпечити додаткову освіту. Так от, получається така ситуація, що у нас тепер же ж виник цілий ринок, да, цієї літератури для підготовки до ЗНО. Здавалося б, якщо шкільна освіта спроможна забезпечити вашу підготовку, то навіщо весь цей ринок літератури? Так? І потім, хто на цьому ринку буде успішний? Той, хто має, так сказати, більш, ну, дотичний до інсайдерської інформації, правильно?
Тобто, ну, я би сказав так, суспільство вже зрозуміло, що ну, з здоланням корупції у нас не все так добре вийшло в ЗНО. Тобто воно то масову корупцію здолало, але корупція тепер стала елітною, да, вона вишуканою, тобто це обмежено коло, ну і вона, скажімо так, більш шляхетна форма. Така. Так, виклик номер три. Е, ну от ми сказали, що підручники, ну от наш аналіз засвідчив, що е, якщо ви добре навчалися в школі, якщо ви проходили е, курс сумлінно, старанно, це не гарантує вам успіх на ЗНО, тому що немає жодного підручника, який би вам забезпечив стовідсоткову підготовку до завдань ЗНО. Розумієте, в чому парадокс? Тобто, виходить ситуація, що жоден з підручників, за яким ви навчаєтесь в школі, не містить тієї інформації, яку запитує ЗНО. Тобто ЗНО, виходить, запитує більше, ніж те, що надає шкільний курс. Ну, але ж тоді в такому випадку постає питання, наскільки правомірним є е, той стан речей, коли ЗНО запитує про те, чого не навчали. Е, у нас є сорок сьома стаття Закону України про освіту, яка вимагає від ЗНО оцінити результати навчання на певному рівні освіти. Тобто, що це означає? Якщо ми маємо підручники, підручники мають відповідати стандартам, ну інакше вони не отримають гриф міністерства. Значить, відповідно, ми маємо підручники, які відповідають стандартам. А якщо ЗНО запитує те, що не можуть забезпечити підручники, значить воно запитує більше, ніж вимагає стандарт. Але в законі написано, що ЗНО має відповідати державну, державним стандартам. То тоді у нас суперечність, да? Виходить, що ЗНО живе своїм окремим життям, так, і відповідно, ну, ви не можете бути успішними, тобто воно перевіряє більше, ніж результати на певному рівні освіти. Виклик номер чотири. Ну, це, в принципі, те, що спонукало нас до цього дослідження. Е, е, у нас ситуація на сьогодні має така. Коли впроваджували ЗНО, головне, про що піклувалися, це про те, щоб забезпечити справедливий розподіл бюджетних місць. Ну, це була основна місія. Да? Як нам, нам же ж треба гідним достойникам дати безкоштовну освіту, да? Ну, або освіту за рахунок держави. І, відповідно, основна мета, основне призначення було відібрати достойних. Ну, я вже тоді говорив, що з цим у нас є проблеми, тому що завдання більше вибирали не тих, хто краще думає, а тих, хто краще зазубрює. Ну, то вже інше питання. Але у нас тепер ситуація за останні, скажімо так, оці десять років кардинально змінилася. У нас з'явилася освітня міграція.
І е, от останні дані передвоєнні, сімдесят тисяч від, сімдесят тисяч української молоді навчалися за кордоном. І лише е, там, і понад, точніше, понад дев'яносто відсотків з них планували залишитися в тій країні, в якій вони навчаються. Так от, е, е, що важливо відзначити, е, у нас відбувається, так сказати, ну, дивна ситуація, що кількість студентів в Україні зменшується у порівнянні, ну, дві тисячі двадцять першому році у нас зменшилось студентів на тридцять сім тисяч в порівнянні з дві тисячі двадцятим роком. А освітня міграція у нас поступово зростає. Так от, е, е, інтелектуальна молодь, вона витікає за кордон. І постає питання, і там, причому не потрібно, для того, щоб вступити за кордон, не потрібен наш сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Навіть інколи екзамени не потрібні, я зараз вам покажу це на слайді. Так от постає питання, що не стало ЗНО стимулом, да, для посилення освітньої міграції, що ми втрачаємо найпотужніші інтелектуальні ресурси через те, що ми створюємо якісь отакі от перепони, да, в процесі вступу. Ну, я хочу сказати, що попередній мій виступ засвідчив, що для багатьох сімей це чи, ну, чималий стрес. Це такий шалений стрес, коли вони проходять цю процедуру, що, ну, це суттєво позначається навіть на стані здоров'я. Ну і виклик п'ять – це війна Росії проти України. Звісно, що у нас зараз ми все одно залишаємо, так сказати, тест цей мультипредметний, але ж у нас зовсім різні умови. І дехто навчається в умовах, які незначно, ну, на яких війна позначилася не так катастрофічно, як на декому іншому. Ті, хто зараз на, на окупованих територіях, або ті, хто змушені були переселитися і не мають нормальних умов. Тобто війна, якби хоч там було, вона вносить свої корективи, і на це треба зважати. Так от, у нас от є ці п'ять викликів, да, які, ну, скажімо так, змі, ну, з моєї точки зору, мають спонукати нас переосмислити місію ЗНО. Можливо, можливо, треба, ну, от постають, скажімо, такі питання, з моєї точки зору, які ми мусимо собі поставити і над якими ми мусимо е, добре замислитися. Тобто, чи існують альтернативні практики для підтримки інтелектуальної молоді? Ну, яка мета ЗНО? Якщо мета ЗНО підтримати інтелектуальну молодь, да, талановиту молодь, то, можливо, є альтернативна якась практика, і не треба влаштовувати оцей, так сказати, ці тараканні забіги.
Да? Можливо, варто, ну, приміром, як є в деяких європейських країнах практика, що всі мають можливість вступити до вишу, а потім ви по результатах свого навчання подаєтесь на стипендію. Приміром. Ну, як варіант, я просто, можливо, це більш гуманний спосіб, можливо, це спосіб, який, скажімо так, дійсно засвідчить, ну, дасть можливість підтримати саме найздібніших. Тому що те, що ЗНО саме здібним дає шанс отримати бюджетну підтримку, це ще питання. У нас виходить, якщо виходити з, з того аналізу, що ми зробили, то ЗНО підтримує заможних громадян України, ті, які можуть забезпечити додаткову освіту своїм дітям. То ці, чи в цьому полягає соціальна місія держави – підтримати більш заможних? Ну, відповідно, яку місію? Тобто ЗНО для чого? От, треба спитати, воно для чого? Воно для того, щоб підтримати талановиту молодь, чи воно для чого, щоб влаштувати тортури, чи зменшити кількість студентів. Для чого воно потрібно? Ну і останнє, можливо, існують більш, так сказати, ефективні і менш витратний спосіб розподілу бюджетних місць у вишах. Ну, це я, так сказати. Ну і останній, так сказати, слайд – це рекламка, яка активно подорожує зараз по просторах Фейсбуку, де
Пане Сергію, не пересуваються слайди у вас, я тільки зараз зрозумів.
взагалі не пересувається.
Ну да.
Ой-ой-ой-ой.
Я тільки зараз зрозумів це.
Щас.
Треба курсором і все.
А так пересувається? О, заїло. Пересувається так?
Так, да, так.
Так, ну от виклик один, що у нас безумовна підтримка лише тридцять відсотків, так, тих, хто ЗНО, що, на жаль, не вийшло у нас здолати повністю корупцію. Потім, що наші підручники не можуть забезпечити підготовку до, е, так сказати, е, успішного складання ЗНО без додаткової освіти. І освітня міграція, ті країни, куди мігрують наші студенти. І останнє – це війна. І тепер е, про вступ без ЗНО. Дивіться, е, рекламка, яка подорожує по просторах Євро... Фейсбуку. Безкоштовна європейська освіта для учнів одинадцятих класів у Словаччині, без вступних іспитів та ЗНО. Польща. Бачите, вступ без ЗНО. Тобто, ну, на мою думку, ну, нам треба серйозно замислитися над тим, що, ну, скажімо так, можливо, ЗНО тепер воно нам більше шкодить, ніж приносить користь. І як говорять популяризатори ем, скажімо так, критичного мислення, що змінювати треба щось в системі навіть тоді, коли все добре працює, нічого не хочеться змінювати. Е, і, ну от, якщо стисло, а, слайди не змінюються, мені тут писали, я не побачив. Так, добре. Е, ну, от бачите, це, це така проблема постійно виникає з е, демонстраціями презентацій, коли вони не гортаються. Так. Якщо будуть питання, прошу.
Дозвольте питання.
Да, прошу.
Пане Сергію, поки немає радикальної реформи, чи не вважаєте ви за потрібним прийняття якогось нормативного документу, який би визначав зміст З Н О повністю залежним від державної програми, а не навпаки?
Ви розумієте, я, мені не зовсім зрозуміло, чому для ЗНО складається окрема програма. Вона повинна бути шкільною, ну якщо, ну згідно закону, так закон вимагає. Е, а якщо складається, ну у нас зараз ситуація така, що що повинно бути попереду, да, кінь чи воз. У нас виходить, що віз стоїть попереду коня. Ну, от, тобто ЗНО диктує. ЗНО головне. Але закон каже, що головне це шкільний курс, а ЗНО це, так сказати, те, що має перевірити, наскільки він якісно забезпечує освіту. Так. Будуть ще питання? Так, ну якщо питань більше немає, то дозвольте мені е, перейти до е, представлення нашого наступного доповідача. Е, ну, в програмі у нас заявлено